Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. двадцять четверте серпня розділило його життя на до та після. Саме у День Незалежності України, штурмуючи позиції ворога на Харківщині, він втратив обидві ноги. До початку повномасштабної війни Олександр Будько не тримав у руках зброю, проте будь-що хотів потрапити у вирій подій на фронті. Декілька разів доля звертала його з тієї стежини, проте він уперто рухався до своєї мети. За півроку пройшов шлях від солдата до командира взводу сорок дев'ятого окремого стрілецького батальйону «Карпатська Січ». З перших днів почав вести онлайн-щоденник, який ліг в основу пригодницького роману з робочою назвою «Історія впертого чоловіка». Історія впертого чоловіка. Це історія життя двадцятишестирічного Олександра Будька з Рівного. Чоловік працював у кав'ярні Києва та отримував освіту графічного дизайнера. Проте двадцять четвертого лютого він прокинувся від вибухів і вирішив будь-що потрапити на фронт та захищати країну. Вночі того ж дня хлопець зробив перший допис.
Мною оволоділа авантюра, і я почав телефонувати всім, хто може тримати зброю. Мій товариш – перша втрата, пам'ятаю його слова: «Твій бій ще прийде», і я почав шукати цей бій. А зараз сидів у підвалі, де сирість впивається в самі кістки.
Декілька спроб потрапити на фронт провалилися. Доля наче намагалася вберегти його. Проте наприкінці березня Олександр все-таки знайшов добровольчий загін, у якому почав підготовку.
Активні тренування щодо тактичної медицини, активні тренування щодо ведення бою, поводження зі зброєю. Ось, тобто готувалися такі, скажімо, штурмові групи. В принципі, нас це влаштовувало, ми цього шукали, очікували брати участь в боях.
З шостої спроби він усе-таки досягнув своєї мети. Пройшов вишкіл, став мінометником стрілецького батальйону «Карпатська Січ», де за неповні півроку пройшов чималий шлях.
То відразу була тренувальна база там на Харківщині, це Лозова, пізніше там ми переїхали в Барвінково, і вже з Барвінкового тобто на Вірнопілля, де і тримали ту частину фронту, котру нам було виділено знову ж Збройними силами України. Через місяць, мені здається, навіть, можливо, більше трішки, півтори місяці, мене призначили на посаду командира взводу вогневої підтримки роти.
Ось, і, в принципі, ми почали більш так плідно працювати, вже набирати людей, навчати нових мінометників.
Проїжджаючи полями крізь вирви шрами на нашому чорноземі, ми їхали на нуль. Світанкове сонце ще не почало гріти, але нам було тепло. Гріло те, що ми врешті доберемося до такого очікуваного місця.
Це був останній запис Олександра з передової. Через дванадцять годин після цієї публікації ворожий снаряд потрапить у його окоп. Хлопець відчує страшний біль у ногах, його накриє землею, а далі все як в тумані. Евакуація, його несуть побратими, присмак землі, який ще довго залишався у роті, та ампутація ноги. За декілька днів з'ясувалося, що через запалення, яке вчасно не виявили, другу ногу теж довелося ампутувати. Проте він не полишив спорт, адже це те, що його рятувало як на фронті, так і в інвалідному візку. Спочатку був центр «Незламні» у Львові, а далі протезування в одному з кращих центрів світу у Майамі, де йому зробили ще й спортивні протези, на яких він навчився навіть бігати. Саме там чоловік остаточно зрозумів, що все найкраще в житті його чекає попереду, а ще здійснив свою мрію – побачив океан.
Стрибнув і відчув цю воду, відчув всю красу, цю колір бірюзовий. Ну, тобто емоції такі були дуже хороші, дуже позитивні. Я не знаю, як скажу таким сленговим жаргонним словом, кайфував від того. Вода була тепла, вода була прозора, чиста. І саме розуміння, що це океан, це з величезною, величезною силою і енергією. І я маю змогу зараз бути в ній, це так, скажімо, наповнювало мене. От, ну і я так тішився справді, як дитина, тоді е, купався собі, копався, е, скільки міг.
Олександр повернувся до Києва, продовжує працювати над своїми навичками та фізичною формою. Своїм прикладом він мотивує та надихає інших не здаватися. Як і більшість українців, чекає на перемогу.
Я став сентиментальним дуже, я думаю, що це буде купа сліз, купа радості.
Попереду в Олександра купа планів – дописати автобіографічний роман «Історія впертого чоловіка», підкорити цьогорічні ігри нескорених у Дюссельдорфі та підняти на п'єдесталі український прапор.
Хай так і буде. Нехай всі плани Олександра здійсняться. Побратими вже називають Сашка сучасним Ремарком, який теж починав писати в окопі. Думаю, ми ще почуємо ім'я Олександра Будька та обов'язково детальніше розповімо про його життя. Він пройшов Донецький аеропорт, воював в найгарячіших точках та встановив світовий рекорд з пауерліфтингу. Сергій Карнаухов без вагань полишив спортивну кар'єру, щоби стати на захист країни. Цієї весни життя чемпіона світу обірвалося на Харківщині під час виконання бойового завдання. Сергій Карнаухов народився та виріс у Дніпрі. Був неодноразовим чемпіоном та призером всеукраїнських змагань, рекордсмен України, чемпіон світу серед юніорів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, майстер спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу. Сергія поважали за вольовий характер і цілеспрямованість у спорті, а згодом і на фронті. У дві тисячі чотирнадцятому, одразу після анексії Криму, чоловік пішов у військкомат, щоб боронити країну та її вільне майбутнє.
Саме з того моменту, як в Криму з'явились, ну, так звані зелені чоловічки, він прийшов до військкомату і попросив його мобілізувати. Але на той час ще а, не було в держави розпочата мобілізація, тому його дані записали, і він поїхав додому і в березні місяці запросили прибути військкомат. Тобто він один із перших став до зброї. Сергія був дуже вольовий характер. Він завжди був націлений на результат.
Аліна на той час мешкала поблизу лінії розмежування в невеличкому місті Українськ за сорок кілометрів від Донецька. Місто було деокуповано дев'яносто третьою бригадою, у якій служив Сергій Карнаухов. Дівчина почала займатися волонтерською діяльністю, допомагати захисникам. Так вона познайомилась із Сергієм, і серед війни розпочалася їхня історія кохання.
Не просто було, дуже непросто. Коли ще це територіально ми знаходились там близько там, сорока кілометрів, так, то це було легше. Потім бригада була виведена на Луганський напрямок, але коли ти хочеш, то ти будеш шукати можливості. Будь-які перепони можна подолати. Єдина перепона, яку не можна подолати – смерть.
Аліна та Сергій постійно були на зв'язку, листувалися, а за будь-якої можливості дівчина їхала десятки кілометрів, щоб зустрітися із коханим. Молоді люди не зважали на всі труднощі і щоразу більше цінували моменти, проведені разом. А після того, як Сергій отримав поранення, вирішили одружитись.
Пропозицію мені зробили після того, коли м- е, отримав поранення. Це дуже такий дуже е, складний емоційний момент, коли йде повністю переоцінка, ну, якби, цінностей, бо смерть пройшла дуже поряд. В той день, коли ми розписалися, Сергій до четвертої ранку був на позиції. Я приїхала його рано вранці забрала, ми поїхали на Донеччину, там швиденько перевдягнулися, пішли дружину.
Аліна та Сергій мріяли жити разом біля моря. Придбали квартиру в Бердянську. Коли в Сергія закінчився контракт, вони оселились в своїй новій затишній домівці і насолоджувались тим, що могли нарешті бути поруч одне з одним. Разом працювали, відпочивали і були абсолютно щасливими.
Бо дуже хотілося трошки спокою. Після всіх цих років війни хотілося такого родинного затишку, спокою. І ми от захотіли пожити біля моря. Коли ти все це вибудував і виборов руками війни, ти сприймаєш це геть по-іншому, ти сприймаєш це як подарунок долі.
Та щастя тривало недовго. Півтора роки мирного життя закінчились двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Подружжя було готове до такого розвитку подій, адже Сергій, як ніхто інший, розумів, що війна не закінчена і рано чи пізно доведеться знову стати до зброї. На момент, коли пролунали перші вибухи, у родини були вже зібрані валізи і заправлені автівки.
Ми вирішили доїхати до Дніпра і тут передивитися вже, <clears throat> як буде ситуація, бо далі Сергій не поїхав, бо йому треба було вже ставати до зброї. двадцять четвертого до обіду він вже був в бригаді, він вже отримав зброю, він вже став на захист нашої батьківщини.
Аліна вирішила залишитись у Дніпрі, знову почала волонтерити. Побачитись із чоловіком за три місяці служби вдалося лише двічі. Востаннє вони зустрілись за два тижні до загибелі Сергія, коли жінка привезла волонтерську допомогу для його підрозділу. У день трагедії вранці вони ще спілкувались телефоном. А вже за декілька годин Аліні зателефонував командир батальйону, щоб повідомити страшну звістку.
Я тоді ще не знала, що він загинув на окупованій території, що, можливо, була, був ризик того, що його взагалі могли б не витягнути. Ми сіли, поїхали в Барвінкове. На той момент це така, ну, прифронтова територія. Я попросила, щоб мені показали його. Я мала можливість доторкнутися до нього, побути з ним. У мене не було відчуття, що це якби кінець, ось він, от, от він поруч.
Сергія Карнаухова поховали у Дніпрі. Через три місяці після загибелі чоловіка Аліна вступила до лав Збройних сил, щоб продовжити справу коханого і зробити Україну вільною, за що боровся і загинув її Сергій.
Я розуміла, що мій чоловік загинув. Він загинув за те, що наша країна була вільна, вільна від ворога, так? Але він свою справу не доробив.
І якщо ми її не доробимо, ті, хто залишились живих, тоді його загибель і всіх інших воїнів, вона стане марною. Найстрашніше, що може стати, ті, хто загинув, ми ніяк не повернемо. І тому ми тільки можемо обезцінити їхній подвиг, якщо ми живі, ми виберемо цю перемогу. Тепер це на нас, на совісті кожного.
Вічна шана герою, відданому воїну, талановитому спортсмену, хорошій людині. Нехай янгол-охоронець береже його дружину, яка продовжує справу чоловіка та наближає нашу перемогу. З перших днів повномасштабного вторгнення російські війська окупували десятки населених пунктів Харківської області. Серед них село Циркуни, розташоване лише за дев'ять кілометрів від Харкова. Багатьом мешканцям цього населеного пункту не вдалося дожити до звільнення території. Ті, кому пощастило вирватись, змушені були розпочинати життя з нуля. Наталі Албас з донечкою та нареченим переїхали з Харкова у новий будинок в Циркунах на початку лютого дві тисячі двадцять другого року. Працювати продовжували в місті, водили доньку в садочок і планували навесні зіграти красиве весілля і запросити всіх рідних та друзів. Вони старанно вибудовували своє затишне життя і навіть не уявляли, що все може змінитися докорінно.
Зі мною, ну, така символічна історія трапилась двадцять другий рік, Різдво, ми приїхали до друзів на дачу, і от наш друг розповідає, що, е, ну, тут, тут поруч там живе родина, в них донька у школі навчається, от вони просто заїхали там у якусь покинуту хату. І я кажу, як таке можливо? Просто заїхали у покинуту хату, і от виявили, що два місяці пройшло, і зі мною трапляється от точно така історія.
Війна застала Наталі з сім'єю вдома. У перші ж години російські війська окупували село і намагались прорватися до Харкова.
З самого ранку ми прокинулися без світла, ми прокинулися без опалення, холодний будинок, навколо вибухи, навколо літаки, навколо, ну, увесь цей жах. Чоловік одразу поїхав заправляти машину у місто. Він там був години три, тому що там неймовірні черги. І коли він вже повертався до нас, не міг заїхати, тому що Циркуни вже опинилися під окупацією. Там вже о дев'ятій ранку, двадцять четвертого, стояли російські танки. Він там якось полями проїхав до нас, о, з, з заправленою машиною, намагався там купити якісь продукти в магазині, там щось там останнє забрав, і все. На цьому світла нема, опалення нема, зв'язку нема, інтернету нема, продуктів теж нема у магазинах. І от так от ми опинилися в окупації.
Циркуни опинилися в епіцентрі бойових дій. Тривали важкі бої. Окупанти почали ходити по домівках, відбирали машини у місцевих мешканців, шукали військових. Наталі з рідними застрягли у пастці у власному домі.
Я навіть не збирала речі, тому що виїхати, ми розуміли, що виїхати неможливо, тому що от основна дорога, там йшли бої.
Коли лінія фронту трохи просунулась за село, сім'я вирішила спробувати вирватись.
Поклали в машину там інструмент різний, вівчарку, кицьку, усе, що там у нас було. Речей ми там, ну, зовсім трохи взяли, ми не, ну, ми не знали, чи зможемо ми виїхати, чи ні. І ми розуміли, що ми, якщо ми виїжджаємо, то ми їдемо до кумів на хутір. Нам тоді пощастило, нас усі відмовляли, але ж ми змогли проїхати, там не було блокпоста, і от наступного дня там вже розстрілювали людей на, на цьому самому місці.
Сім'я швидко проїхала понівечений Харків і взяла курс на маленький хутір у Харківській області. Після пережитого Наталі не хотіла залишатись у місті або населеному пункті, де є бодай якась інфраструктура, яка може бути цікава військовим. Друзі поселили Наталі з близькими у крихітний флігель біля свого будинку.
Я була настільки вдячна, що ми опинилися там на хуторі, що там було тепло, там було безпечно, там була їжа, там навіть е, інтернет я там змогла там десь зловити, ну, зв'язок був, ну це прям ну, дуже круто було. Ми так е, спробували там декілька днів пожити, а потім чоловік каже, йдемо, подивимось покинуту хату, ну, що ти скажеш, можливо, ми там будемо жити. Я кажу, зачекай, я просто зроблю відео, тому що це якийсь сюр, ну це неможливо, ти мені кажеш, що ми будемо жити у покинутій хаті.
Так дівчина почала вести блог про своє нове життя. Спочатку для близьких, щоб розповісти, як вони облаштовуються на новому місці. Та дуже швидко Наталі почали писати люди, які наважились на зміни після перегляду її відео.
Ми заїхали туди, але ліжка в нас не було. І от я кажу чоловіку, ну а яке без ліжка, мені, мені ліжко треба. От він такий, зараз я все вирішу. А вони з братом знайшли двері, якісь бруски, і от вони зробили велике ліжко.
Зараз дівчина сповнена оптимізму і впевнена, якими б не були обставини, не варто відкладати життя на потім. Стосується це ремонту, справ чи особистих планів.
Тож, хоча з весіллям мрії цієї весни не склалося, пара вирішила все одно узаконити свої стосунки.
У квітні ми з чоловіком все ж таки одружилися. Ми планували це весілля на цю весну. І от ми поїхали, розписалися так швиденько. Поки ми розписувалися, там десь щось гупнуло дуже близько до нас.
Будинок родини в Циркунах постраждав від бойових дій. Розмінування території триває, тож коли і чи вдасться взагалі повернутися додому, спрогнозувати неможливо. Наталі та її сім'я будують своє нове життя на хуторі і надихають своїм прикладом тих, хто навколо.
Енергія позитиву, ну, вона починає так зростати. Тобто люди не фокусуються на негативних новинах, вони зараз вже починають щось робити для себе, для світу, і позитиву стає більше.
Незламні. Саме так в усьому світі називають українців. Патріоти, які люблять і цінують свою країну. Саме тому ми варті щасливої долі під мирним небом у квітучій Україні. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок», адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Вайбері, підписуйтесь. Ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.